Всім привіт! Сьогодні я буду грати Brawl Stars. Чесне слово, що я не знав, що в мене є Brawl Stars. Вот. Такий прикольний скінчик. Так. Як я щоб не забрати? Ай, на це можна. От. Сьогодні я буду грати Brawl Stars. Такий у мене левел. Уху. Бачите, він ще до 500 я можу любого бойця купити. Ось сьогодні ми будемо грати за. Вот які в мене бойці прикольні. Я вже забув про нього. За Поко поіграємо і погнали. Все, игра почалася. Все, погнали. Так, я не сплясь. Там підфармили. Так, о. Ого. Так, погнали. О, я перебивати. О, так. Все, мене вначале. Що мігає?